Вітання усім! Оглянемо сьогодні смартфон Oscal Modern 8, бюджетний та доступний гаджет на всі випадки життя. Відкривши коробку, відразу помічаємо чохол. Це максимально приємно бачити. А ще тут є кабель з блоком для заряджання, інструкція і скріпка. Тож, на правій частині корпусу розмістили кнопки гучності і блокування, зліва слот для сім-карт і картки пам'яті. Верхня частина повністю пуста, а от знизу все і відразу. Роз'єм Type-C, мікрофон, динамік, а також є 3,5 мм роз'єм для навушників. Фронтальна панель отримала дисплей з каплевидною вставкою під камеру. Рамки в цілому невеликі, проте нижня частина найбільша. Саме вона і видає бюджетність смартфону. Позаду розміщений блок з двома камерами та спалахом. Він трішки виступає над панеллю, яка на дотик приємна, хоч увесь смартфон і пластиковий. Смартфони випускають в декількох кольорах, при цьому якість збірки непогана. Задня панель трохи міняє відтінки під різними кутами відхилення, вона має приємну структуру та й в цілому, в руках тримати цей смартфон дуже приємно. Використовуючи чохол, ви отримуєте ще й захист від пошкоджень, добре, що він в комплекті є. Відносно продуктивності системи, за неї відповідає процесор Unisoc T616, який є чудовим варіантом для бюджетних смартфонів. Пам'ять може бути двох варіантів: 8 плюс 128 ГБ або ж 8 плюс 256 ГБ. Тут вже обирати вам. Працює смартфон на Android 13, має фірмовий лаунчер DokeOS 4.0, виглядає він супер сучасно та функціонально. А акумулятор на 6000 мАч як вам? Це дійсно автономний смартфон, який на одному заряді може працювати більше доби легко. Швидкість роботи системи нормальна з врахуванням ціни девайсу, жодних нарікань немає. NFC-модуль є, і це дуже позитивний показник смартфону в цілому. Хоч смартфон і бюджетний, проте грати в ігри на ньому можна. Великий дисплей діагональю 6,75 дюймів здатен порадувати кольоропередачею, яка точно підійде для всіх завдань. В цілому ж дисплей простий по міркам сучасних смартфонів, але ж і OLED-матриці не варто очікувати в смартфоні вартістю близько $100. Тут використовується IPS-матриця із досить непоганим рівнем яскравості, як часто і у Blackview буває. Також дисплей має частоту оновлення 90 Гц, а це доволі непоганий рівень для бюджетної моделі. Одним словом, все, що потрібно від бюджетного смартфону, тут є. Дисплей точно не буде слабким місцем вашого девайсу. Щодо камери, тут все класично. Маємо основний модуль на 50 мегапікселів, який може і Full HD відео знімати. Він точно буде на рівні зі смартфонами більш дорогими, тому що конкуренти від інших брендів у цьому сегменті не дають такої чіткості зображення. Та й запис відео непоганий, особливо якість запису звуку, що часто підводить. Режими, їх багато, практично як у флагмані від цього ж бренду. З цією камерою ви точно зможете задовільнити усі свої потреби, якщо вони не є професійними, звісно ж. Фронтальна камера, вона також непогана, має роздільну здатність 8 мегапікселів і селфі виходять достойні.
Oscal Modern 8 – це простий смартфон, але його характеристики є мінімально допустимими для сучасного користувача. NFC, нормальна камера, великий акумулятор – все це є. Купити такий смартфон ви можете за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.